Всім привіт! Прийшов сьогодні на свою копанку. Думав брати екрани, але вирішив прийти подивитись, чи є тут льод, чи нема. Думав, льод такий, як в тому вуглі, тоненький скрізь тут. А прийшов, а тут було вісім качок чи десять, дуже багато. <clears throat> Вони різко взлетіли, чорні всі такі. Змутили ось тут воду, вона така чорна. Це жабуриня все перемісили. Може, якраз було б і хорошо екрани поставити, поки качки тут рибу полякали. Вона та туди буде вертатись, та, та в інше місце може десь буде сідати, зараз мороз. Копанка при такому морозі не замерзає ось. Качки її ще підростали, так туди трохи льод прогорнули, тут хвилі такі були від них. Вони все перемісили. Може, принесу екрани поставлю. Потрібно вирубати ще пару палок, поплавки і можна ставити. Ось пройшов так, подивився тут. Там лис ходив по кругу копанки, може качок хотів достати. Тут ось слизько, щоб не впасти. Багато лисів зараз тут появилось біля копанки. Копанки всі позамерзали, великі, малі. А тут ось лід розставший. Качки сюди всі перелетіли. І тут лиси збираються, собаки, багато стежок там. Ось льод тільки тут. Для качок дуже хороша копанка ця. Подивимося, може поставлю. Може який коробчик менший залетить в екран, якщо вони тут є. Щука по-любому повинна попасти, тільки її, мабуть, потрібно загонити, бовтати. Тут тільки неудобно, що екрани ставити без льоду, треба палки якісь довгі, хороші. Поставити три екрани. Два там і один десь тут так. В різних місцях. Подивитись, може так попаде щось. Тільки вони грязні будуть, звісно, від цього жабуриння всього. Зараз підемо до другої копанки напроти глянемо. Думаю, вона замерзша. Так би на ній качки б сиділи теж. Туди ніхто не ходить так, тільки я буває дивлюсь здалеку до неї. Тут пташки літають, ось сліди собачі, лисячі, натоптали так тут. Ходять біля копанки. Білка он бігала.
Ось там з того боку теж натоптано, сюди лис, мабуть, переходив. Там видно, де лиса сліди, де собаки. Та копанка вон замерша вся. Снігом присипана, по ній геть можна ходити, мабуть, думаю. Всім пока. Підписуйтесь на канал.